Сумчани провели в останню путь військовослужбовця з Сумщини Богдана Вінніченка. Підвісити комплект білизни для українських захисниць пропонує сумський бренд. У Конотопському районі студенти-археологи розкопують давнє городище. Вночі та вранці чотирнадцятого липня російські військові три рази обстріляли прикордоння, зафіксовано п'ятнадцять вибухів, про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали Юнаківська, Хотінська, Новослобідська громади, попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. Сумчани провели в останню путь військовослужбовця Сумщини Богдана Вінніченка. Попрощатися з бійцем до храму Георгія Переможця, де відспівували героя, прийшли друзі, колеги та рідня. Мама покійного пані Людмила каже, як житиме далі, не знає.
Це був найкращий син. З Польщі приїхав. Першу повістку вручили, він пішов. Повернули перший раз, тому що в нього була операція. Через дві неділі він пішов. Сказав: мам, все буде добре. Всі смски, я говорю, мам, у мене все добре. Буде час, я перезвоню. І остання смс така сама. Я два дні не знала, що моя дитина загинула.
Мій самий любимий синок Богданчик. Господи, оглянься, спаси, сохрани, благослови, хай йому там завжди буде хороше. Я завжди його любив. Він самий дорогий для мене син. Я його безумно люблю і буду любити.
В місті займалися в сфері услуг по ремонту битової техніки. Знав, ну, робив не тільки у мене, а й ще у багатьох моїх товаришів. Ну, запомнився тільки добрим тим, що він завжди отзивчивий. Куди б, ну, якби його хто не попросив, що не зробить, він завжди якби поможе і прийде на поміч. Бросив все і прийде. Це якби рідко знайдеш так. До армії якби рвався дуже сам. Рвався сам, тому що видно було по ньому, знаєте, іноді навіть як проїжджали через блокпости, то він завжди думав, щоб йому вручили повістку. І, ну, і, чесно говоря, це произошло навіть при мені, коли йому її вручали. Чоловік ніби цього радів, якби, що він піде захищати свою, якби, свою маму або свою страну.
Старший солдат Богдан Вінніченко загинув восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Життя захисника обірвалося під час виконання бойового завдання внаслідок обстрілу по вогневій позиції в районі села Бондарне Соледарської міської громади Бахмутського району на Донеччині, розповів офіцер з морально-психологічного забезпечення Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з старшим солдатом Вінніченком Богданом Анатолійовичем одинадцятого четвертого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Проходив службу на посаді номер обслуги механізованого батальйону Збройних сил України.
Поховали Богдана Вінніченка на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. У квітні йому виповнився тридцять один рік. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
У Ямполі провели в останню путь загиблого одинадцятого липня двадцятиоднорічного військового Дмитра Козюру. Загиблий був зв'язківцем та брав участь у боях у Херсонській та Миколаївських областях, розповідає керівник його підрозділу Дмитро Білашов.
Я прийшов на вузол зв'язку в березні двадцять другого року. Дмитро в цей час був під Миколаєвом, приймав участь у бойових діях і познайомився вже з ним в травні, коли він повернувся в академію. Був дуже гарним спеціалістом, тому що зараз, так як ми займаємося організацією зв'язку, дуже рідко, коли можна знайти людину, яка розбирається в зв'язку, не маючи спеціальної освіти, і намагається чомусь вчитись, тому що, як я казав, не було такої задачі, якої Дмитро не мог розв'язати. Була дуже в нього велика мрія бути офіцером, тому у нього там з першої спроби там не вийшло, але він сказав, що я все одно буду там офіцером, тому поступив в Київський військовий інститут в прошлому році.
Директор Ямпільської школи номер один Лариса Хощинова розповідає, що Дмитро був з багатодітної родини. У старших класах юнак мріяв стати військовим.
Були не здивовані, що після закінчення школи вступив до військової академії міста Одеса. Спочатку були дуже на тісному зв'язочку, телефонували, але потім ми зрозуміли, що він на фронті.
Однокласник Дмитра Олег розповідає, його товариш був відкритою та доброзичливою людиною.
Він мені пам'ятається дуже веселою людиною, дуже чесною, дуже вразливою. Військовим ділом він захоплювався, спортом він захоплювався, літературою. Друг він неймовірний. Він завжди готовий був підтримати. Це дуже велика втрата.
Поховали воїна на центральному кладовищі Ямполя. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сільгосппідприємство, що обробляє землі в Охтирському районі, прийняло в безкоштовне користування сучасну зернозбиральну техніку. Комбайн з жаткою італійського виробництва надав аграріям благодійний фонд «Жнива перемоги». Голова Асоціації фермерів Сумщини Олександр Шафорост розповів, що сільгосптехніку у фонд постачає інший благодійний фонд Говарда Баффета. Це перший з п'яти комбайнів, які, за його інформацією, мають надійти від американського філантропа найближчим часом на Сумщину. Решта підуть в Шосткинський та Глухівський райони.
Гарна подія для нашого регіону – це коли м, ти відчуваєш підтримку світу, і в господарство Бакирівське приїхав прекрасний комбайн двадцять другого року New Holland для збирання ранньої групи зернових. Це господарство зазнало значних втрат під час військової агресії, і фонд Баффета, благодійна організація «Жнива перемоги» прийняли рішення на конкурсній основі передати цей комбайн в безкоштовне користування, в тимчасове користування саме даному господарству.
Товариш наш Кучер Анатолій Іванович молоком нас забезпечував, ми возили сюди для...
Директор підприємства Ігор Гурбанов говорить, раніше його сільгосппідприємство допомагало вижити землякам, тепер йому.
У нас маленьких дітей багато було тут в селі, з Охтирки поз'їжджалися, і возили сюди молоко, продукти харчування возили. Звідси возили на, на Охтирку м'ясо, так як свиней різали і розвозили. Мало того, своє населення забезпечували, возили на Охтирку і сало роздавали біля магазину, і м'ясо. Так що забезпечували чим могли населення.
Сергій Білоус, водій, який доставив комбайн з Рівного в село Бакирівка, поспішав, бо незабаром жнива.
Дорога, щоб була дорога, то було б швидше. А так, все добре. Їхав я сутки. Це тисяча, тисяча кілометрів.
Першим поїхав на комбайні працівник Юрій Козодав.
Добре в ньому сидіти. Я думаю, що ним буде легше керувати, чим над тим, що я працював раніше. Нова техніка завжди це хорошо.
З минулого року на Україну працюють п'ятдесят комбайнів Говарда Баффета. За словами Олександра Шафороста, Сумщина посіла друге місце у рейтингу за кількістю отриманої допомоги сільгоспвиробниками. Зокрема, посівний матеріал отримали більше восьмисот господарств. Залучалася адресна підтримка ООН та ю ес ей ай ді. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина. Підвісити комплект білизни для українських захисниць пропонує сумський бренд «Лола Бра». Співзасновниця розповідає, дізнавшись, що військовослужбовиці, що вступили до лав Збройних сил, мають проблему з формою, в тому числі з білизною, вирішили допомогти. Для цього об'єдналися з благодійним фондом «Землячки».
Вони нам сказали, яка є потреба, як, який процент жінок в яких розмірах. Тобто вони сказали, там ески п'ятдесят відсотків, там емки тридцять, ельки там десять, ну, грубо кажучи. Ми в такому процентному співвідношенні пошили білизну. Були такі основні е, Основні запити, щоб вона швидко сохла і вона була анатомічно зручною, тобто, щоб не було бретельок, які тонкі, щоб, тому що під бронежилетом це буде давити. Ось, і ми шили по лекалам таких топів для того, щоб вони були дуже зручні анатомічно і з тканини, яка дійсно швидко сохне.
Акцію розпочали в березні. За мету взяли сформувати тисячу комплектів.
Кожен там сам собі виділяє, коли в них є якась обідня перерва чи ще щось. Кожен комплект треба передивитися, відслідкувати, щоб не було ніяких браків, тому що все інше ми повертаємо на виробництво, переробляємо, пакуємо це, переглядаємо це ще раз. Коли вже ми приймаємо цю партію, кожен комплект треба, по трусикам треба наклеїти наліпки гігієнічні, кожен наклеїти пакетик з розміром, це все спакувати, перерахувати все декілька разів, щоб все було правильно.
Нині клієнти бренду підвісили п'ятсот комплектів білизни. Цю партію планують відправити найближчим часом. Це не перший досвід благодійності, розповідає менеджер майстерні Ліля.
Взагалі ми займаємося такою благодійністю. Поперед цим у нас була акція «Підвішена, підвішена білизна для жінок, що втратили е, свої домівки». Вона дуже поширилась по всій Україні. Ми відправляли і дівчатам з Донецької, з Луганської областей, з Херсону, з Харкова, які переїхали вже в інші області. Отримали дуже великий відгук, вони всі були в захваті, задоволені, дуже раді, дуже раділи комфорту, отриманого від інших жінок.
Як підвісити білизну для захисниць, розповідає співзасновниця бренду Анна.
На сайті у нас є в розділі, в розділі «Білизна», білизна для захисниці, тут стоїть ціна, тобто тут можна додати кількість, яку ви хочете підвісити, додати її до кошика і оплатити.
Собівартість одного комплекту нюдового кольору – триста гривень. Саме її треба оплатити людям, що хочуть допомогти жінкам на фронті. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Поблизу села Воргол Конотопського району третій тиждень тривають археологічні розкопки. Студенти-археологи одного з сумських вишів досліджують давнє городище Воргол. Таким чином проходять навчальну практику. Дмитро Швачич вперше бере участь в археологічних розкопках.
Я дуже сильно вражений від археологічних розкопків, дуже хотів сюди потрапити. Знайшов я на цьому городищі в тій ямі скелет корови, майже цілий. І, ну і так, кераміка і кістки тварин різних.
Для Тетяни Коцур це не перша археологічна розкопка. В цій експедиції вона волонтерка. При нас відкопує уламок стародавнього горщика.
На питання, чим її захопила археологія, дівчина відповідає.
Хочеться робити те, що чим не займаються багато людей. Тобто і цікавість, і, можливо, щось відкрити своє.
Два з трьох розкопів зробили на Ворголі Східному, одному з парних городищ, яке заселялося кілька разів, розповідає куратор експедиції, археолог та історик Дмитро Каравайко.
Перший раз городище заселяється ще за доби бронзи. Це в другому тисячолітті до нашої ери. Але ніяких укріплень тут не було, тут просто високий мис, зручний був для поселення. Знайдено поодинокі фрагменти кераміки цього часу. Далі, приблизно десь в п'ятому столітті до нашої ери, на це місце приходить землеробське населення, яке мешкало в той же час, як і етнічні скіфи, там в степу, в лісостепу. От. І вони тут мешкають недовго, мабуть, що одне-два покоління, і чомусь полишають це місце.
Наступного разу ця місцина заселяється більш ніж за тисячу років, розповідає Дмитро Каравайко.
Тут заселяються літописні сіверяни. Це приблизно дев'яте-десяте століття нашої ери.
Про цей розкоп розповів історик і керівник практики Євген Осадчий.
Тут ми бачимо, що дві господарські ями, в яких зберігали там збіжжя або ж якісь припаси. Хлопці працюють в житлі, тобто там, де жили люди, цаком, ну, під кліт, тобто та частинка, яка була заглиблена в материк, а зверху було вже власне житло. І от там, де зараз зачищають, бачите, такі червоненькі сліди, цяточки. Там була пічка, яка впала зверху. Тобто вони робили на підлозі піч. Після того, як житло було зруйноване, вона, ця піч впала і лежала на поверхні. Ми її вже зафіксували, викинули, це від неї залишки. Он, бачите, такі пропалена глина.
Також Євген Осадчий розповів, які ще цікавинки знайшли на цьому розкопі.
І періоду тут епоха бронзи була. Тут була добра знахідка скіфської миски, яка, ну, свідчить про те, що були якісь контакти із скіфським населенням. Тут була і кераміка романська, і трішечки давньоруської.
Плани розкопів та об'єкти, що там знаходять, наносять на карту. Займається цим волонтерка Єсенія.
Це в нас об'єкти, наприклад, ось ця велика яма, ось вона намальована вся. Тут також є їх глибина, тобто від материка, тобто цієї, цієї території. Ось також у нас були ось ті ямі, знайдені кістки корови, вони тут теж намальовані.
На розкопки дівчина їздить з дитинства, бо має батьків-археологів.
Що ще сказати? Мені це подобається як різновид малювання, і я допомагаю чимось тут, тому що копати мені важко, а так я хоч зроблю якусь важливу роботу.
Таборуються студенти-археологи у селі Воргол, ось в такому наметовому містечку. Сюди звозять і всі свої знахідки. Деякі з них демонструє Дмитро Каравайко.
Серед інших знахідок зброя, власне, вістря стріли залізне, теж відноситься до приблизно десятого століття, тобто северянське. Речі з київського часу, ну, звичайно, таке глиняне пряслиця, да? Ось одне, ось інше. Речі, які використовувалися або на ткацькому верстаті, або для веретена, для надання інерції веретену.
За інформацією Дмитра Каравайка, розкопки триватимуть ще близько тижня. По закінченню всі знайдені речі передадуть Інституту археології в Києві.
Будуть створюватися описи, певні речі будуть передані до реставратора. Після цієї камеральної обробки цих речей всі речі передаються до Путивльського державного заповідника.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Сумщина.
Держи, поздравляю, молодцы. <laughs> Три боя, три перемоги. Молодчик.
Так, сьогодні у Сумах зустрічали переможниць боксерського турніру Всеукраїнської гімназіади. В Умані чотири боксерки з Сумщини, три з Сум та одна з Глухова здобули золоті медалі у своїх вагових категоріях. Це Поліна Дударенко. Боксерка говорить, у бокс прийшла через брата. В Умані вона здобула три перемоги і посіла перше місце.
Мені дуже приємно, я пишаюся цим. Я була дуже рада, що я змогла стати першою у своїй ваговій категорії.
Разом з Поліною золото у Суми у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів привезла ця дівчина.
Всі види спорту дуже е, хороші, все, але бокс мені було, було ну, цікаво з дитинства. Я хотіла займатися боксом. Я мамі прожужжала всі мозги, і мама мене віддала на бокс. Це було весело. Перші тренування я взагалі фантастувала, а перші мої змагання були в моєму ж клубі. Я боксувала, я виграла, і в мене з'явився стимул, що я хочу стати чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу та пойти в професіональний спорт.
Поліна, Ірина, а також Афіна Кошельна та Марія Кулик привезли з Умані золоті медалі. Чому дівчата займаються цим видом спорту, спитали у тренера Григорія Левченка.
Їм дуже низький уклін, велика подяка, вони нам дають цим займатися. Дівчатка хочуть, ми ж демократична держава, вони тренуються. Коли вони не хочуть, ми їх не заставляємо.
Крім чотирьох дівочих золотих медалей, боксери Сумщини здобули ще чотири медалі різного гатунку. Олександр Стеблянка став першим, золото здобули Іван Чірко, Богдан Рева та Максим Коваленко. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.